Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Ну, на нашому каналі ми розповідаємо про життя нашої сім'ї, про те, як ми держимо невелике наше господарство. Вже попорався все, і маються приїхати люди по поросятка сьогодні. Ну, зараз поки виключимося, а потім під'їдуть, заснімемо і покажемо вам трошки.
Ось і перші покупці. На жаль, так як мені довірили проводити зйомки, а я не дуже це вмію робити, то живий звук відсутній. Вони пояснюють, що люди, побачивши нас в Ютубі, приїхали до нас з Білозір'я. Вони вмовили по телефону продати чоловіка парочку свиней із нашого першого поросу, який ми продавали 2 тижні тому по 15 кг. Зараз якраз зважимо їх і побачимо, наскільки вони виросли за 2 тижні.
Ох,
Що ж тут показує? 23 кілограми.
ні, ні. А, чищені, боже, да.
Чищені, да? О, ну і хорошо.
Ну, ми вже собі їх оставляли просто.
Ага, я понял.
Вже почистили.
Так.
Свинку, кабанчик.
А ну чуть-чуть подивимося.
Скільки оце його?
23 кілограми.
Хороші, хороші. Уже год не було, вже й скучила. Я так люблю оце коло малих, великих, то я вже.
Та це вже такі, що вже вони не.
А, ні, ну я до таких маю, я вже до великих боюся заходити.
Да.
А коло цих я їх раніше, знаєте, ще як молодша була літом, оце ж несу відеречко з теплою водою, ще й покупаю, щоб чисті були.
А. Мгм.
Ну, як їх двоє-троє, знаєте, як для себе. Люблю малих.
Ні, от наче то, що спокійні, наче спокійні. Нема, то є такі, що кидаються свині. Ці, наче це скільки ми держимо, наче не цей.
Я великих боюся.
Що тут? 44 кілограми двох.
І ось у нас комбікорм там вже всередині переколотився. Так, підключаємося знову до вас. Ще приїхали одні покупці на свиней. Це синові куми. Молодіж теж хочуть взяти поросяток. Ну, зараз будемо торгувати. Да, хотів поздравити вас, кстати, дорогі підписчики і глядачі нашого каналу. Поздравити з Днем Соборності. Побажати здоров'я, щастя, мирного неба.
Добрий день. Добрий день. Боже, вам не жалко в таку машину свиней кидати? Ні?
А що, немає питань.
Що, продав кум?
Та продав.
Що ти, песик?
Та да.
А вирішили свиней завести.
Та ми щось давно хочемо, але ніяк не можемо собратися. А це.
Та нас в прошлому году були, то наче нормально.
Сань.
Не вмерли і хорошо.
А Саня каже, у нас є, є.
А чого вони вмруть?
Не знаю, людей кажуть, було таке, що дохли.
Ні, ну в тебе, звісно, цікаве поняття не вмерли і хорошо.
Ні, та викормились наче й нормально, живі.
Да-да. Та щось да.
Та я теж так думаю.
Рішили.
Що?
Так, мішки можна?
Ні.
А вони не задохнуться в багажнику?
Та ні, скільки ж їм їхати тут. Тим більше час. Кидай. Перший пішов.
А скільки так надо, да?
14 кілограм.
Це, та ну. Так, а чим їх зараз годувати?
Ну, ми їх взагалі годуємо вже дертею сухою і вода. Ну, ми, правда, гранулами годуємо, ну, але ж та дерть гранульована виходить.
Ага, я понял. А если обычную дерть, тоже пойдет?
Я думаю, теж. Ми вам дамо півмішечка, будете зразу мішати, щоб вони поняли, що то теж їжа.
Ага. Хорошо.
Ну, да, щоб вести їм.
Да, а так, дертею ми ж раніше годували, да, дерті цей.
Некастрірованих вже багато не хочуть брати, понімаєш, що й не кастріровані.
А. Та ми.
Бо одні є, що це і кастріровані, а одні приїжджають, не хочуть брати, як не кастріровані.
А це ж кастрировать надо, тоді не
Так, 2,28.
Ну тут буде три девочки, один мальчик, нормально?
Да, так ми теж брали. А ми тоді кабана кастрирували, а він лежить бідолага, в нього, мабуть, ж болить. Хрю, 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 хрю.
Ні, ну понятно було.
А дівки вокруг нього отакого. Він один був, а їх двоє. Вони вокруг нього в'ються, а він хрю, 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 лежить бідолага. А коли їх кастрирувати треба?
Уже.
Вже надо?
Оце трошки вони, ну хай хоч, мабуть, днів 5, да, з тиждень побудуть, щоб вони акліматизувалися і каструвати.
Тиждень. Угу.
Щоб їм не два стреса зразу.
Ну да.
Ну.
А індички їсти самі не давати надо?
А щас, минуточку, так.
А ті там свині.
Боже.
Ні, ну хай
41.
Мама, скільки свиня росте, оця до таких розмірів, як зелені ці?
Що? Як зелені, ну це ж вони свиноматки підхудавші.
А це що?
А взагалі, ну оце де ми важили, міряли отих середніх на середній клітці, то їм 6 місяців тоді було 130 кілограмів було.
Ага. О, то вже геть гарно. Бо я дивлюсь, там прям такі, що вже.
Ну, але ж годуємо, це ж по поводу годуємо. Обязательно макуха
Угу.
Ага.
і премікс ми даємо. Тобто там вітаміни, мінерали.
Ну, я Оце бетамікс мішаєте, чи ви.
Ні, ми купляємо провітан,
Ага. Угу.
ну але ж
Ні, черкануться.
провітан, ну я не знаю, чи він просто десь його знайдете на розв'яз, бо ми то купляємо мішками.
Ні, ну понятно.
Ну, це де буде два кабанчика і дві свині.
А так є в нас там коло пушки є премікси, так, то есть можна, в
О.
Та зараз розкажемо, що там чи.
принципі, взяти.
А ми колись, да, там брали теж, було на три свинки.
Так, 4 штуки, 52 кілограма.
Зараз розкажемо.
Я виключаюсь.
Виключається, да.
Оцей.
А, да, то там як держать їх, я
Пол
Да.
хотіли спитати.
кирпичний.
Короче,
Ну, сарайчик кирпичний.
Ну, у нас так.
Їм там не буде холодно?
А в нас який?
Ну, а в нас кирпич.
не, а нас, ну, если им сейчас сделать, например, там десь буде
Ні, ну.
Соломи накидай,
2
Соломи накидай.
зроби якусь загородочку, накидай соломи їм, щоб вони туди ховалися.
2 на 2 їм це поки хватить ще?
Поки соломи
Да, місяць десь півтора, хай поки я курей перенесу туди, а їм вже перевезу.
А, таке.
Це я думаю, що пол дерев'яний.
2 на 2 тут
А тим
Да, у нас там просто
ну.
більше пол
земля.
Да.
дерев'яний.
Ну, зробити я поддонів привіз, бо взяв на хазяйство поддонів.
Да, у нас є поддони, ми зробимо їм дерево.
У нас пол бетонний, нічого живуть. Ні, <laughs> отам, де сплять, правда, в них такий кусочок, як оця кліточка, <laughs> забитий деревом, то вони там сплять.
Ні, вони нормально, на соломі будуть.
Так, ну це.
Та чого ти кричиш?
Підете на друге хазяйство, у вас менше буде.
Так, це сохранила.
Ти не зав'язуєш?
О, а чого не зав'язуєте? Вони будуть по багажнику бігати.
То підожди, я зав'язок дам, давай зав'язуй.
Владик, зав'яжи, бо вона тобі багажник покусає. Хорошо. Ну, ми в прошлому году то кормили, отам купляли біля пушки премікси, оце давали їм, з дертю мішали і їх так кормили.
Так. Ми раніше теж там купляли, а це вже зараз наче виписують в інтернеті.
Та ото ж коло пушки, та ми теж купляли, поки мало було свиней. Зараз просто багато, ми вже можемо мішок виписати і <laughs> без проблем.
Ну, понятно, об'єми.
Кажеться, вони бояться друг друга.
Да. А так то теж там купляли премікси.
Ми теж купляли, як починали преміксами годувати, то там брали.
Угу.
Так, ну наче все спросили, що хотіли.
Наче да.
Що не спросили, позвоните,
Ну да.
Не спросили, то
спитай.
Да, якщо що,
<laughs>
спросите.
буде на зараз.
Так, іди тут.
Думаєш, вискочить, та в мішку не вискочить.
Та там такий багажник є, де розгуляться.
Ні, то щось закрий, будемо зараз будуть подвозити.
А, ну да.
Та ні, вони ж зав'язані, не вискочать.
Так, ну що, молодіж взяла поросяток. А вже більш продавати не будемо, ці, що осталися, оставимо собі. Давай. Зараз підемо подивимося на них. Тільки що на них дивитися, да? Ну що, ось осталося троє вже для себе, вже більш продавати не будемо, хоча люди сьогодні дзвонять цілий день, але їх було небагато, вона привела 7 штук. Четверо продали, трьох оставимо собі, бо того, що треба теж, щоб не залишитись без м'яса. І перших, що сьогодні бачили, продали із більших, з того першого опоросу теж три осталося собі. Ну, будемо глядіти. Поздоровляю з Днем Соборності, ну, всім мирного неба. Хто дивиться, ставте лайки, підписуйтеся. На цьому будемо закінчувати. На все добре. Слава Україні, слава Збройним силам.